Привіт, вітаю тебе на курсі по відновленню. Сьогодні в нас гарненьке тренування для наших сідничок. Мене звати Катерина, я твій улюблений тренер. Запрошую тебе тренуватися саме зі мною. Для нашого тренування нам знадобиться стіна, килимочок, зручний одяг не тісний. Зверни увагу, щоб резинка була м'яка або щоб взагалі її не було. Це важливо для того, щоб твої рухи були вільні і не стиснуті. Якщо ти надумала одягти пояс, будь ласка, для цього тренування він тобі не знадобиться, тому що ми будемо працювати активно поперековою зону, а нам потрібно, щоб вона була вільна. Давай приступимо до тренування. Ми саме починаємо з розминки, руки ставимо під плечима, почнемо з обертів сідниці. 4 в одну сторону, 2, 3, 4 і 4 в іншу. 4, 3, 2, 1. Тепер тільки поперек. 1, 2, 3, 4 в іншу сторону. 4, 3, 2, 1. Добре, відходь подалі на килимочку. І тягнемо сіднички до п'ят. Можна поставити стопи на підйоми, вниз, рівне положення, витягуємося маківочкою. Сіднички до п'ят, витягнулися ручками як надалі. Вдих, видих. Вдих, видих. Супер. Ставимо одну ніжку перед собою, іншу контролюємо, щоб вона була рівна, щоб коліно дивилося саме в підлогу. Маківочкою тягнемося вгору, не перезгинай тулуб, трошки нахились вперед. Звикаємо до цього положення. Глибокий вдих, видих ще, вдих, видих. Піднімаємо ніжку і наші пальчики дивляться в небо, вгору. Підтягуємо як можна ближче п'яту і навхрест беремо ручкою, цією ручкою підтримуємо тулуб, плечі дивляться вперед. І підтягуємо ніжку до себе. Добре. Тепер наша п'ята до промежини і трошки вбік. Звикаємо до цього положення. Намагайся розслабитись.
І опускаємо ручки на лікті. І тепер повністю опускаємося, якщо це можливо. І руки ставимо на чоло, на наші долоньки. Продовжуй дихати. Піднімаємося обережно і змінюємо ніжку. Звикаємо до цього положення, розслабляємось. Піднімаємо. П'ята як можна ближче до сідниць. І забрали ніжку. Дивись, щоб твої плечі не розверталися. Дивись вперед. Животик підтягнут. Добре. І розвертаємо ніжку вбік. Спираємося на лікті. Повільно. Зверни увагу, що натягнення в ногах може відрізнятися. Це нормально. Але в тебе не має бути больових відчуттів. Якщо вони є, трошки піднімись. Добре. І тепер на долоньки ставимо чоло. Розслабся. Добре, піднімаємося. І можемо починати вже переходити до тренувань. Нагадую, що ми обов'язково лягаємо через бік, через бік і вниз. Добре. Перша наша вправа буде ось така. Ми ставимо п'яти від сідниць десь на 10-15 см, об'єднуємо стопочки разом, відкриваємо трошечки коліна в сторону, це має бути десь 20 см приблизно. Руки вздовж тіла, забираємо плечі і піднімаємо сіднички вгору. Вдих і на видиху підйом. Зверни увагу, що можна піднятися вище, і це тобі дозволяє твоя гнучкість, але цього робити не треба. Тобто ми піднімаємося до того моменту, коли ми відчули сідниці. І обережно спочатку поперек, потім сіднички. 20 разів, 3 підходи. Увага! Почали. 1, 2. Не забувай, що в тебе замочок закритий, внутрішні м'язи, вони підтягнуті. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Розслаблення. Підтягуємо коліна до себе. Стопи розслаблені, плечі також не піднімаємо їх до вух. Добре. Об'єднуємо стопи і підтягуємо до себе, ліктями розтовхуючи наші ніжки. Добре, молодець. Переходимо до другого підходу. Увага! Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, ще 5. Тримайся, тримайся. 4, 3, 2, 1. Супер. Ставимо ніжку на ніжку. Підтягнули. І спочатку беремо знизу під ногою, ніжка зігнута. Ми будемо відчувати, як тягнеться зігнута ніжка в стегні, в кульшовому суглобі, сідничка. Вирівнюємо. Добре. Змінюємо. І рівно. Супер. Переходимо до третього підходу. Гарно відчувається внутрішня частина стегна, сіднички. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Супер. Вирівнюємо ніжку і підтягуємо до себе. Інша у нас зігнута, лишається на підлозі. Тримаємо її, беремо за стопу і підтягуємо до себе розвернутою. Добре, змінюємо. Рівна. Пальчики натягнуті, ніжка гарна. Розвертаємо. Добре. Через бік піднімаємось. Поправляємо наш килимочок ближче до стіни. І також через бік лягаємо вниз.
Ставимо ніжки на стіну. Ми будемо з вами виконувати наступну вправу. Ми ставимо ніжка на ніжку. Знайдіть положення, в якому вам буде зручно, щоб поперек щільно прилягав. Плечики ви підбираєте під себе. Гарно впираємося в стіну. Ця ніжка розвернута. Якщо вона у вас близько до грудей, відштовхнули ось це початкове положення. Тут ми зберігаємо кут 90 градусів, піднімаємо вгору, плавно опустили. Ми опускаємо так, ми просто доторкнулися до підлоги і одразу піднімаємося вгору. 12 разів на кожну ніжку. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Змінюємо. Зверніть увагу, якщо ви піднімаєтесь і відчуваєте коліно, ви можете або трохи далі відсунутись, або ніжку підняти трошечки вгору, щоб зменшити навантаження на колінний суглоб. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Супер. Вирівняли ніжки, розтрусили їх. Піднімаємо і зробимо лімфодренажну вправу, де ми потрусимо руками і ніжками, розгонимо нашу лімфу. Супер. Наступна вправа в нас буде починатися так само, але ми будемо лишатися з вами вгорі і на половинці, ось в такому діапазоні будемо рухатися пружинкою вгору. Також буде 12 разів. Увага! Подивіться.
Ось таким чином ми будемо виконувати наступну вправу. Приготувалися. Починаємо вдих. Видих. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ух! Супер. Змінюємо ніжку. Увага. Вдих. Видих. Налаштувались. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Обережно опускаємося. Є. Добре. Ставимо ніжки на підлогу. І з цього положення відкриваємо їх, розслабляючи. Добре, молодці. Наступна вправа у нас буде дуже цікава. І вона більш інтенсивна в виконанні. Ми також спираємося за стіну, руки вздовж тіла. Ми піднімаємося вгору і підтягуємо одну ніжку до грудей. При цьому, коли ми підтягуємо ніжку, ми не опускаємо сідниці, а навпаки їх тиснемо. Опустили і підйом, підтягнули, опустили. Увага! Ми загалом зробимо 8. Ми будемо по наростаючи збільшувати кількість разів. Увага! Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Супер. Витягнули ніжку. Одна лишається на стіні, іншу до себе рівно-рівно. І тепер трошечки вбік, знову рівно, трошечки вбік. Обережно ставимо на стіну. Інша до себе, трошечки вбік. До себе, трошечки вбік. Супер.
Другий підхід у нас буде вже 10 разів. Думаю, що ви її вже відчули, цю вправу. Трошечки відсовуюсь назад. Якщо ви трошечки відсунулись, підтягніть себе до стіни. Увага! Починаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ух! Супер! Гарно відчулась. Ніжки аж трошечки трусяться. Зараз на відпочинку. Підкрутіть поперек. Він щільно прилягає. Ми піднімаємо ніжки і більше до себе вирівняли. Потягнули стопочки нагору. Більше до себе вирівняли. Розвертаємо стопи, об'єднали, розвернули, об'єднали ще, розвернули, об'єднали. Супер. І третій підхід 12 разів. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 2. Тримаємось. Останній. Супер. Зробимо знову лімфодренажну вправу. Супер. Відпочиваємо. Витягуємося ручками. В нас лишилася одна ще вправа. Потягніться правою, лівою. Можна повністю лягти на килимочок і витягнутися. Ось так.
Добре. Через бік. Поправляємо килимочок, якщо це потрібно, так як мені трошки відходить. Чудова вправа, якою ми допрацюємо наші сіднички, вушка. Піднімаємо їх не на 90, трошечки вище. Об'єднуємо стопи. Піднімаємось вгору, відкрили коліно, опустили. Ось таким чином руки вздовж тіла. Ми відкриваємо не на максимум, на таке положення, в якому ви відчуваєте сідниці, відчуваєте, що навантаження пішло. Будемо дуже обережно робити, не на 200%. Добре? Увага! 15 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, 3, 2, 1. Ух! Ух! <laughs> Супер. Нога на ногу. І поклали ручку, долоньку на коліно і трошечки ось так потягнули. Я знаю, що ви можете нахилити ногу аж сюди, але якщо у вас ще мало часу пройшло після пологів, це може нашкодити і зробити нам діастаз, чого не потрібно. Тому ми ось таким чином витягнемося і потягнемося безпечно. Добре. І в нас з вами лишається останній підхід на 15 разів. Увага! Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 5, 4, допрацьовуємо, 3, 2, 1. Супер. Все горить. Через бік, через бік, обережно повертаємося і сідаємо на розтяжку.
Ставимо ніжки в метелик, вирівнюємо спинку, звикаємо до цього положення, маківочка вгору. І ми з вами тиснемо, тиснемо коліном в підлогу. Добре. Можна нахилитися вперед, але спинку лишаємо рівною. Добре. Ніжку на ніжку. Беремо себе або за литочку, або за стопу і підтягуємо вперед. Можна трошечки-трошечки попружинити. Змінюємо. Спинка рівна. Сідаємо на колінці, ніжки порізань. Сідаємо собі на п'яти, витягуємо сіднички і малюємо місяць. Сідницями уходимо за п'яту і ручки в бік. Витягуються і бік, і сідничка. В одну і в іншу сторону. Добре, ще в одну і в іншу. Добре. Можна знаходитись хвилинку в позиції дитя, голівочку на один бік, на інший. Обережно піднімаємося. Так як ми працювали з вами в таких положеннях, що активно працював у когось, можливо, поперек, тому ми його розслабимо. Ставимо ніжки на підйоми. Кішечка вгору, кішечка лагідно вгору, лагідно вгору.
Лагідно. Добре. І тепер лягаємо животиком собі на стегна. Голівонька на чоло, руки вздовж тіла. І розслабляємося настільки, що руки такі важкі, вони впали вниз. Добре. І обережно піднімаємося. Я вдячна вам за це чудове тренування, що ви тренувалися зі мною, за вашу довіру та бажання до тренувань. Я вас запрошую на відновлення після пологів, де ми будемо з вами безпечно, якісно тренуватися і також додавати різний інвентар, які є програми зараз вже представлені у цьому форматі. Ми будемо з вами робити йогу, зарядку для м'язів тазового дна тренування, животики, така гарна назва, але тренування дуже важкі. Ну, не настільки, щоб ви не змогли виконати, ви, звичайно, з ними впораєтесь. Також тренування після кесаревого розтину та для тих, у кого є діастаз. Але що вам хочу сказати, що переважно у всіх жінок, хто народили, є невеличкий діастаз, він потім сходиться, але треба йому допомогти та відновлюватися швидше. Я бажаю вам гарного самопочуття. Якщо вам цікаво приєднатися в клуб, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також, якщо це тренування вам сподобалося, ставте лайк, мені буде дуже приємно. До зустрічі на наступних тренуваннях. Па-па!